Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Ви дуже часто говорите про корупцію, тож до нас надходять питання стосовно того, як справи з корупцією у нашій громаді, так як ви і депутат, і голова бюджетної комісії. Розкажіть нам, будь ласка, чи вона в нас тут є?
Ну, корупція є кругом. І наш район не виключення, але, скажімо, в якому параметрі вона є, ну, ми з нею боремося як можемо. І я думаю, що, напевно, Петрівський район є прикладом того, як треба працювати для людей і робити щось для того, щоб життя людей було краще. Ви це бачите по всім об'єктам, які будуються. Тут фішка вся заключається в чому? Що кругом, от де є, я як голова бюджетної комісії вам скажу так, де кругом заложені в бюджеті ціни, які на порядок вище, чим вони кругом в другому строїтельстві. І в них одна отмазка, це, ну, бо це ж бюджет. А в мене питання, а що, як бюджет, то воно должно бути дороже, чи що? Ну от. Вони ж прямо не кажуть, що бюджет, чого в бюджеті дороже ціни? Тому що треба там з усіма ділитися. Да? Вони ж цього не кажуть. А вони кажуть, от це бюджетні ціни. А тільки я не пойму, це фішка оцю бюджетні ціни. Отут виходить, я як голова бюджетної комісії, допустим, деякі проекти я підписую. Да? От підписую і сопоставляю ціни. Ну, от я все життя я будую щось для людей. То дитсадики будую, то школи будую, то ще щось там, ремонти роблю. І от в мене складується питання, а чого такі ціни? Вони говорять, бо це бюджет. Виходячи із цього, що ми робимо? Ми кажемо, я їм дивлюся, що тут, ну, реально процентів 30 ціни завищені. Тому що я не сам як будую, я це все бачу. І я їм говорю, от для того, щоб ми не переробляли проект, щоб не переробляли нічого цього, відсіля 15% від суми ви несете ні Поворознюку, ні там голові ОТГ, ні комусь там взятку даєте, а берете щось, купляєте на громаду і даруєте, і говорите, що це ми скажемо, все ви зробили. Розумієте, для них це було дико. От просто дико. От тут вони от дитячу площадку нам подарували на Рудану за 115 тисяч, вона не влізла, ми її поставили між третім і четвертим домом, а туди купили меншу. Вони були шоковані просто, розумієте? І оце вони, якщо щось купляють на громаду, а не дають гроші там Поворознюку, як голову бюджетній комісії, не дають голові ОТГ, в якої достойна зарплата, ми сюди прийшли командою, і ми, ну, зараз наводимо порядок. Але дуже багато питань внутрі громади є. От, Почнемо з дорог. Дороги. У нас дороги, виходить, як? Ми спочатку їздили по ямам, коли почали ремонтувати дороги, ми їздимо по горбам. Ну, такове наше життя, і тут знову ж таки треба, я рахую, що треба робити, той, хто робить дорогу, той повинен давати гарантію мінімум 5 років на той кусок, який він зробив. Як тільки асфальт на весну зійшов вместе з снігом, він безплатно взяв і зробив. Оце тоді буде правильно. І я хотів би, щоб ви вставили у цей матеріал той кусок дороги, коли я їхав із Криворога і случайно попав, де в нас заплачено за те, що вони фрезою роблять і все остальне, а вони взяли зверху асфальтиком сантиметр положили, 5 списали і думаю, що цей номер не пройде. В Петровці цей номер не пройшов і не пройде.
А що тут толщина?
Оце ось наші крадені гроші, ось о. Де фреза?
Фреза поламалася.
А зачем ви ложите асфальт?
А то, що почали робити, а воно доробляли там, і все, і фреза поламалася. А що ми зробили?
Так беріть запаса, нема запаса, не робіть. Ви кажете, переробите, за чиї гроші ви переробите?
За свої переробили.
Як за свої гроші? Так хорошо, що я їхав та побачив, а завтра ніхто не сказав би.
І що?
Я дзвоню тільки що до бухгалтерші сільської ради, а вона каже, ми приїжджали, вони там роблять все правильно під фрезу. Оце фреза?
Да, ми під фрезу робили.
Оце фреза?
Фреза поламалася, ж говорю.
Чого ви запасом не робите?
Ну то, що це саме так вийшло.
Як так вийшло?
Ну як, фреза поламалася, це технологічний процес.
Куди зараз поїхав асфальт? Куди зараз поїхав асфальт?
Куда? На базу поїхав.
Чого він раніше не поїхав? Чого ви робите без фрези?
Я ж сказав, фреза поламалась, поэтому и работаем без фрези.
Чого поїхав асфальт без фрези зараз? Чого він не поїхав раніше? Чого треба приїжджати контролювати? Вас тут постійно, щоб сільсовета, щоб це сидів хтось.
Та не треба нам, щоб хтось сидів.
Зачем ви робите брак? Ну оце все реально брак. Ось дивіться. Ви зараз наложили і хотіли зверху ложити. Це те, що я казав. Ось подивіться, що це ви зробили? Іди сюди. Дай лопату сюди. Дай сюди лопату. Що це ви зробили? Оце що ви зробили?
Застелили асфальт.
Оце ви застелили асфальт? Неси сюди лопату. А ну копни ось отут. Копни ось отут. Просто підверни і все, далі не треба. Про що далі говорить? Скільки сантиметрів?
Три. Міряємо.
Може я? Ну давайте мірять.
Неси рулетку.
Неси рулетку. А ну міряй скільки. Міряй бери.
Ну, скільки?
2,5. Ну, не 2,5 не вгадав, міряй сам.
Скільки? Блядь. Ну які 2,5? Ну що ви дурним всіх робите? Ну, якщо ви трошки воспитані по-другому, ну ж хлопці, люди добрі. А ну міряй. Ось вже ж пішов другий асфальт, а ну ось міряй. Ну. Пів сантиметра, блядь.
Так ось ж, це тут.
Що ось ось? Та ось ось старий асфальт, подивись, ось о. Ось о, дивись, старий вже асфальт.
Це воно розтягує катком. А це ось, дивися, толщина тут пішла вже.
Ось о, міряй, ось о, скоко.
Та я міряв.
Та я ще помірю, я не гордий, блядь.
Міряв.
От і міряємо. Скільки? 1,2 сантиметра. Що далі? Через скільки воно відлетить, як ви думаєте?
Та ми її накривати зверху будемо.
Чим накривати?
Сплошняком.
Яким сплошняком? Треба було фрезу, що ти дурака з мене робиш? Ми як виїжджали балакали, як будете робити?
Та при чому дурака? Под фрезу.
Чого нема фрези?
Я ж сказав, поламалася.
Чого тоді ви ложили асфальт?
Ну, це вже вопрос не до мене.
Чого далі до тебе? Значить, ти винуватий, да? Ти старший приймав рішення. Ти сказав, ти старший приймав рішення.
Ні, він не старший.
Це що касається дорог. Що касається лікарні, це сама болюча тема. Я ж, ну, скільки держава відшкодовує гроші за операції, за все. Ну, ми почали працювати, щоб ви розуміли, коли прийшов до нас Доронін, і ми взялися за лікарню і вирішили її оставити для людей, тому що ну, це неправильно, коли для такого району не буде такої лікарні. Тим паче, що ми такі ремонти поробили там, ну, не в кожному місті є така лікарня, як у нас. Да? Осталося що? Спеціалістів понаходити. Ми понаходили нормальних спеціалістів, але до цього як ми йшли? Зараз у нас на первинній Побережець Тетяна Сергіївна. Ну, я рахую, що ця людина якраз та людина, на яку можна надіятися, і ми свято віримо в те, що ми з нею доб'ємося тих показників, де вона буде найкраща не тільки в районі в Олександрійському, а й в області, а може й в Україні. Тому що ну, людина заінтересована в тому, щоб щось робити і робити для людей. Що робив до цього Кім? Він був перед нею. Да? І ви знову ж таки покажіть епізод із того круглого столу, де я їх розставив всі точки на «і». Поворознюк буде хороший? Та ні, звісно, для декого Поворознюк буде поганий, тому що він бореться із цим всім. Дивіться цифри. Значить, ідемо на повишення. Лютий, березень, 709, 716, держава проплачує кошти.
То минулий рік підприємств. Да.
709, 716, 802, 826, 816. Ну, в общем, іде, йде, йде на повишення. В листопаді ви відкриваєте ФОП, І падає ця цифра до 537. Потім ви получаєте 36 тисяч в місяць, падає ще. І якраз на цю кількість падає все. Ви вкрали державні кошти.
Григорович.
Ви вкрали державні кошти, які пішли на розвиток медицини в районі.
А чим я вкрав? Чим?
Ну, ви що, дурачком всіх робите? Платять 650 тисяч в місяць, платяться на лікарів, які кожен заробляє, і кожен йде на всіх. Ви відсіля виділяєте, і ті самі кошти, воно математика, все дуже просто. Вона йде вам в карман, а не йде, а ви там ще заробляєте зарплату. Вам не стидно?
Мені стидно. Я 3 роки заробляв, я всіх приймав, я
Стидно? Ось чистий листок, я думаю, буде вам проще написати заяву і піти отсюда, щоб вас просто ніхто не бачив.
Що?
Що зробив Кім? Ви розумієте, що таке всі терапевти позаключали контракти, да? Там всі люди з терапевтами. Да? Воно все йде в общий котел, потім відсіля платиться зарплата, все в транспорті, все остальне. Да? Ну, від того, що Кім бере, оформляє свою жінку підприємцем, підприємець заключає договор, держава платить туди гроші, гроші крадуться, а ще й з общого котла вона отримує зарплату. Правильно це? Це неправильно. Поворознюк це викрив, наяву на округлому столі все це розказав і сказав, не буде так. Або ти отак, або буде отак. Ітог плачевний. Уволився він, хай собі там займається, робить ще 100 год, але красти він у держави, у бюджету не буде. Звісно, Поворознюк буде поганий. Ну, поганий. Автодор раніше, ще при тих временах, що він робив? Він же не дороги робив. Вся техніка працювала у керівництва району, бо їхні діти фермера. Буде Поворознюк хороший? Ні, не хороший. Звісно, буде поганий. Бо Поворознюк сам привик усе робити. І він сам трактора ремонтував, починав усе і робив все сам. А на їхніх дітей працювали всі, все райавтодор району. Ну, звісно, Поворознюк буде поганий. Ну, хорошо, ну для декого поганий, але для основної маси Поворознюк нормальний. І я це ціню на виборах, коли за мене голосують люди. Йдемо далі по лікарні. Да? Я не хотів цю тему затрагувати, я не хотів про це говорити, але я все-таки скажу, тому що людина, яка пішла від нас, вона, рахую, дуже непорядочно себе повела, по крайній мірі, по відношенню до мене, як до голови бюджетної комісії, і до голови ОТГ Світлани Тилик. Вона дуже непорядочно себе повела. Це Доронін.
Всі будуть глибоко здивовані, да, але я скажу просто правду, чого він пішов. Тому що всі говорили, такий спеціаліст, такий лікар, чого ж він пішов? Так я вам зараз розкажу, чого він пішов. Ну, перше, він підходить до мене і говорить, у мене елементи, в мене там, а зарплата в нього, щоб ви на секундочку, в пределах 40-50 тисяч була. У мене там елементи, мені треба, щоб ви мені зробили мінімально, остальне в конверті давали. Як я можу це зробити? Я борюся з корупцією і буду сам, ну, робити цю корупцію. Як? І, звісно, що сказав, ми цього робити не будемо, ми не зможемо цього робити. У нас операції безкоштовні. А приїжджає дідушка до мене, пайовик мій, і каже: Олександр Григорович, мені треба гроші терміново на операцію, дайте мені наперед за пай. Я говорю, так наш ось в лікарню, супер доктор, жовчний все-на-все удали там. Ну, у нас супер доктор, так давайте ж, ось вам не треба гроші там платити. Та каже, оце ж супер доктор і сказав, що треба заплатити. Ітог. Я зустрічаюся, общаюся. Чоловік зрозумів, написав заяву і поїхав працювати в Умань. В Умані в нього зарплата 15 тисяч гривень, а тут була 50. І він туди поїхав на меншу заробітну плату. Чого? Тому що в Умані можна брати взятки, в Умані можна з операції брати хабарі. Чоловік працює. Я не хотів це говорити, але він так непереджено це повів і так висказувався в адрес, мій адрес і адрес голови ОТГ, що, напевно, хай люди знають правду. Ну, от якось так. Тому, розумієте, корупція, вона була, є і буде, але буде, вона, корупція, вона є і за кордоном. Ви думаєте, там що в Польщі нема, чи в Америці нема. Вона кругом є. Але різниця, знаєте в чому? Що в той самій Польщі там, чи у Америці із бюджету крадуть 10%, а 90% для людей роблять щось. І воно незаметно взагалі. Люди не замічають. А в нас крадуть 90%, а 10% віддають людям. От і вся проблема. От проблема України. Що більше крадуть, чим людям дають. І люди, ну це ж, ну, можна стерпіти день, два, три, п'ять, а потім воно все одно, ну, є люди, які, от я не хочу так жити. От дивіться, візьміть маленький приклад. Ганнівська сільська рада. Я прийшов туди у 2006 році. Нічого не було. Все розбите, все розвалене, клуби, ну, просто. Там відра підставляли, там. І вся, ну, до голови сільради, ну, Америку голі баби, стукай, не стукай. Ітог. Я говорю, треба почати з того, що поставити свого голову сільської ради, з ким можна буде співпрацювати. І моє як базове господарство ми будемо допомагати. Стає Ніна Степанівна Цепенко, ми починаємо працювати. Хочу замітити, при тому самому бюджеті, при всьому тому самому, нічого не помінялося. Все те ж саме. Ми зробили і воду, і клуби побудував. Ну да, я там більше 50% за свої гроші робив. Але там державні кошти також були, і ми це все зробили. Ми це все зробили при тому самому бюджеті. У мене знову питання. А чого тоді нельзя було так робити? А чого тоді нельзя було так робити? А я вам скажу. Тому що з району дзвонять до голови сільради, говорять, чуєш, давай там нам субвенцію на район, а ми тобі там щось поможемо. І він для того, щоб просто нічого не робити. Ну, зарплата є, та є, все. Він бере там субвенцію на район віддали, а сам сидить. Ну, зачем щось робити? Ну, це ж напрягатися треба. А тут не треба. Ну, от і все. От, ну, така ситуація. Так що воно і ми, розумієте, дуже багато про це можна говорити. Дуже багато говорити. Але сьогодні я вам скажу, що та команда, з якою ми прийшли, я навіть у свій час пішов із депутата районної ради, ви знаєте про це, і пішов у депутатом селищної ради, ще селищної, не ОТГ. Чисто за те, щоб щось зробити вже для Петрова. І ви подивіться, Світлана Олександровна очолила цю команду, голова ОТГ, будь ласка, що ми на сьогоднішній день зробили? І там, де робили, ми і робимо, подивіться, і там, де робили до нас. От наглядний приклад, підіть через міст і подивіться, ДК. Перекрито вроді, металочерепиця, все нормально, да? І подивіться садик Сонечко. Садик Сонечко перекривав Поворознюк, де кришу повністю зняли, навіть із подшивою, там, з стьоками, з усім. Оту всю кришу зробили майже там 200 з чим-то тисяч до 300. Все зробили. ДК перекрили за 700 з чим-то гривень. І нічого не роблячи, просто шифер убрали, туди положили отаку черепицю. Мало того, що й трьох цвітов. Ну, ви розумієте, да? Це зібрали всі остатки, де що тільки можна. І ви зайдіть з тої сторони і подивіться, одним цвітом, вторим, третім. Зато гроші вкрадені.
Вся фішка в тому, що якщо хочуть, щоб був на території громади порядок, людина, яка очолює громаду, повинна жити тут. Вона повинна дихати цим воздухом, вона повинна воду пити, ту, що люди п'ють, і все остальне. Що в нас було? В нас гонці з Олександрії приїхали, буря на спортзалі зірвала шифер, кришу. Нас місяць не знали, що криша зірвана, тому що вони ж туди не ходять. І їхні діти туди не ходять. Воно нікому не нужно. Тому я думаю, що на прикладі Петрівського району, я кажу вже як старий Петрівський район, ми навели порядок на маленькій території Ганнівської сільської ради. Ми зараз розбудовуємо Петрівщину, наведемо порядок і в Україні. Повірте, дойде діло до всіх. Треба просто зараз підтримати президента. Все, крапка. От ви подивіться, що було в початку війни. Всі, так, виходиш на вулицю і дивишся на людей, прямо, ну, до такої степені всі об'єднані, що просто, ну, от як вроді одне ціле, да? А потім проходить час, коли вже петушок в задницю перестав так жорстко чуть-чуть клювати, і вже починають лебедь, рак і щука. А, там, та там то, та там то. А корупція – це така штука, де треба або жорсткі закони, або ми її не поборемо ніколи. Я говорив це і говорю, поки ми не приймемо жорсткі закони по відношенню до корупції, вплоть до розстріла, до пожизненного, от жорстко, поки ми це не зробимо, порядка не буде. Ви подивіться, яблука 17 гривень, чи там яйця 17 гривень, яблука 50, чи наоборот, там воно мені не інтересно. Суть в тому, що із цими сталося? Їх просто уволили. Все. А за це заплачені сумасшедші гроші тими людьми, які захотіли ввести дисбаланс влади в державі. От і все. Вони знають, що їм нічого не буде. Тому вони просто-напросто підмахнули по 17, по 51. Волна пішла, і всі кажуть Зеленський. При чому Зеленський? Ну при чому Зеленський? От віціля і відбудовується це все. Перш за все, треба прийняти жорсткі закони. Якщо ми приймемо жорсткі закони, ми корупцію можемо побороти. Якщо ми жорстких законів не приймемо, то хто б не був президентом, Ніколи ми корупцію не переможемо. Ну, от, якось так. Якщо у вас є якісь питання конкретні по громаді, задавайте, я готовий на них відповісти.
І скажіть тоді, будь ласка, за яким принципом було обрано саме старост наших сіл?
А це ж державний принцип, я ж туди не входжу. Я взагалі не маю розуміння навіть, як це воно відбувається. Я знаю, що мене як голову бюджетної комісії то обирали депутати. А як старост призначали, по-моєму, там призначав голова ТГ, наскільки я розумію. А голова ТГ, ну це я понаслишки тільки знаю, що він на кожній громаді, де призначали старосту, робив опитування, і хто більше набирав, того й призначали. От так воно було.
А на якому рівні взагалі в нас іде співпраця з старостами?
Ну це ж не до мене, я ж не держслужбовець, я голова бюджетної комісії. Я вам можу сказати, що гроші з бюджету не крадуться, це точно. А що по старостам, то це ну, до Світлани Олександровни, і вона вам все розкаже по всім цих моментах. Я рахую, вона на своєму місці. І старости, рахую, у нас на своїх місцях, але не всі. Трошки поправляємо, будемо ставити на місце. Але в основному, я скажу, порядок в районі є. І тому, напевно, Поворознюк не всім і хороший, тому що ну, хорошим я ж не долар, щоб всім нравиться, але я за порядок. І порядок, поки Поворознюк тут є, порядок буде. А далі буде як буде. Але поки Поворознюк є, порядок у Петрівській громаді буде. Так що слава Україні, слава українській нації. І далі ви по тексту все знаєте, що далі. Дякую вам. Слава Україні!